З Донеччини продовжується обов'язкова евакуація людей з дітьми. Вкотре наголошую, щоб люди виїжджали з області, берегли себе та своїх рідних. Також продовжуємо евакуацію в примусовий спосіб родин з дітьми. Вивезли всіх дітей з північного Торецької громади. Ще 8 дітей перебуває у Щербинівці, 6 у місті Торецьк. У трьох населених пунктах Кураховської громади, це такі міста, як Успенівка, Ганнівка, Трудове, з яких теж триває примусова евакуація. Наразі перебуває ще 15 дітей. З Веселого Гаю вивезли майже всіх дітей. Окупант застосовує тактику випаленої землі і завдає постійних ударів по цивільній інфраструктурі. На цьому тижні під постійним вогнем такі міста, як Селидово, Новогродовка, Часів Яр, Сіверськ, Торецьк, Нью-Йорк, Красногоровка, Курахово, Гірник, Константиновка, Іллінівська, Лиманська, Очеретинські та Вугледарські громади. Для допомоги мешканців Донеччини, які покинули свої домівки, 71 гуманітарний хаб працює на всій території нашої країни. Також продовжуємо допомагати тим, хто сьогодні перебуває в регіоні. Щодня завдяки підтримці благодійних організацій отримуємо та розподіляємо близько 500 тонн гуманітарної допомоги. Попри обстріли і складнощі в Донецькій області, наші аграрії працюють для того, щоб не посіяти всі зернові культури. Посівна площа під урожай цього року складає 337 тисяч гектарів. Озимі культури минулої осені були засіяні на площі 120 тисяч гектарів. Решту полів з цього тижня почали засівати яровими культурами. Робота аграріїв є вкрай важлива, бо це в першу чергу забезпечення області продовольством. Продовжуємо працювати над відновленням лісів Донеччини. На цьому тижні висадили 10 тисяч саджанців сосни на розмінованій ділянці у Лиманській громаді. Протягом року планується відновити понад 100 гектарів лісу у Національному природному парку Святі Гори. Працюємо далі заради нашої перемоги.